Привіт усім, друзі! Сьогодні такі роздуми
У мене зранку.
Багато хто сумнівається в тому, що ми можемо змінити
цей світ.
А я такої думки,
що цей світ ми можемо змінити тільки тоді, коли ми змінимо себе, коли ми самі почнемо мінятися. Бо світ, той, який є зовні, він відображає нас, те, що в нас сидить всередині. Мені так хотілося,
щоб
у нас у світі, на цій землі, на цій планеті започаткувалось щось
таке нове.
Так як зараз на кожному
кроці супермаркети, аптеки, кав'ярні, так і щоб на кожному кроці
були якісь такі місця, де було б приємно кожній людині
зайти,
висловити свою думку, розказати те, в неї всередині, вивільнити те, отримати якусь пораду або
що сидить просто поговорити,
відчути, що її чують, цю людину,
що вона є нормальною людиною, бо дуже часто багато людей бояться
висловити свою думку, тому що вони бояться, що їх осудять, що вони якісь не такі.
Так би це хотілося,
щоб ми започаткували в собі не боятися розбиратися з собою, не боятися висловити свою думку, і оте наболіло, що
оте, що вас тяготить, те, що ви кожного дня, скинути
тягаєте з собою і з легкістю піти далі, отримати якісь відповіді на свої питання, почати розуміти цей світ
по-іншому і бачити його по-іншому.
Для тих, звичайно, хто хоче це і хто готовий, бо комусь це не потрібно, ну, в цьому житті, в цьому втіленні. А багатьом людям, тим більше зараз, я точно знаю, що потрібно. Дивлячись на тих людей, які до мене приходять, з чим вони приходять. Багатьом людям просто важко е- навіть висловити оте всередині, воно так закрито за десятьма дверима, що
треба ще покопатися. Що там за цим стоїть, що там,
оці дверці по чуть-чуть відкривати, відкривати,
відкривати, щоб людині
стало легше. Але з кожним днем,
з кожним разом, з кожною
консультацією людина щось розуміє більше, йде до чогось більше, розширює свою свідомість, розуміє цей світ по-іншому. І це дуже цікаво насправді.
І так хотілося, щоб це
Це люди започаткували в собі.
Ну, без цього уже ніяк. Розумієте, як би ми, хто вірить в це, не вірить, хоче, не хоче, ну світ буде змінюватися. Він не то, що буде змінюватися, він просто буде йти далі. І не
чекати нас,
е, все буде змінюватися.
І не чекати нас, поки ми проснемося і захочемо йти в себе, і розбиратися з собою, і бачити цей світ по-іншому.
Він просто буде все
буде відбуватися циклічно, е, готуватися до цього чи не готовий.
Просто хто не готовий,
е, ну це
условно, так сказати, хто готовий, не готовий, да, ем, все одно світ буде розкриватися, розширюватися,
е, будемо бачити щось інше, відчувати
щось інше, уже цього є дуже багато. Ну, бо насправді все не так, як нам розказували Чому нам важко багато
з школи. що повірити? Того, що
нам
розказували і в наші голови з дитинства вносили зовсім інше, а насправді все зовсім не так.
Світ зовсім не так побудований. В пріоритеті не те, про що нам
говорили.
Є дуже багато, багато
законів Всесвіту, які працюють,
незалежно від того, чи ми знаємо це, чи не
знаємо.
Є тонкий світ, є інші світа, які наложуються якби один на одного, і ми можемо щось відчувати, бачити. І вони є незалежно від
того, чи ми в це віримо, чи ні.
Розумієте?
Але це класно взаємодіяти з цим, тому що воно
вже є. Ми можемо е, отримувати
багато відповідей,
щитувати інформацію, отримувати допомогу від тих людей близьких, душ, які люблять нас, але яких немає вже. Ми навіть не уявляємо. Я настільки останнім часом, ну, не можу розказати на тому що це стосується не мене, а моєї близької людини.
прикладі прям своєму,
І як їй
допомагають ті люди,
яких уже немає. Мені просто показали дещо. Мені треба було це передати цій людині і розказати, що зробити далі. І я сама, мені
самі важко в це повірити, що
настільки така взаємодія, немає нічого лишнього в цьому світі, настільки все е, збалансовано, воно
все перетікає одне в одне. Ми, люди, от ми думаємо, Боже, я ось це є я, інші люди це собі.
Там інші люди, ні. Е, воно, вони мене не
стосуються.
Ні, друзі, всі, хто біля вас, ми всі з'єднані один з одним.
І навіть кожна рослинка, кожна тваринка, все
Все, що ви бачите навколо, це є ви, це відображення вас. І до всього тягнуться, як такі, ну як умовно якось пояснити, такі як ниточки, ми всі зв'язані.
ну, як би можна люди, ми всі зв'язані між собою, всі, кожен, нема нікого
Лишнього, якогось не такого, що ми часто думаємо, от ця людина, це в моєму житті, вона, їй не потрібно
лишнього бути в моєму житті, бо вона мені чомусь не подобається. Ні, насправді не так. Кожна людина – це ваша, ваш такий пазлик до самого.
було себе
Треба просто вміти це бачити і розуміти, для чого ця людина, що вона вам несе в ваше
життя.
життя. Насправді прекрасне. Ми дуже застрягаємо
В цих негативних
в емоціях проживання тієї чи іншої ситуації. І воно нас засмоктує.
туди, в цей негатив, і ми не бачимо щастя за цим.
Тому ми живемо і страждаємо. І не розуміємо, чому так відбувається. Навіть просте пояснення
Пояснення, чому відбувається те чи інше, уже дасть розуміння людині.
відпустити щось, щоб їй стало легше жити і зрозуміти, чому так. Кому відгукується, пишіть.
Поспілкуємося.